Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні, діти, у нас знову тістопластика, і мова піде про дуже цікаву свійську тварину. Ось послухайте про неї віршик. Ой, які ж вони лякливі, ці овечки білі, дивляться стривожено, підійти не можу я. Купкою збиваються, у куток ховаються. Буду діду помагати, я овечок доглядати, дам їм сіна і води, і завтра знов прийду сюди. І баран промовив: "Бе, ми полюбимо тебе". Так, малята, це вівці. Давайте переглянемо зараз коротеньке відео про цих тварин та взнаємо деякі цікаві факти про них. Вівці розрізняють кольори. Вівці мають прямокутні зіниці. У баранів та овець дивовижна здатність запам'ятовувати свого пастуха. Барани відрізняються від інших тварин тим, що вони йдуть завжди за пастухом, а не пастух іде за стадом. Вівці добре себе почувають у стаді або в отарі, а коли вони поодиночку, відчувають тривогу і починають хвилюватися. Люблять вони їсти листя, трави, однак вони люблять поласувати і грибочками. Вівці мають дуже прекрасну пам'ять. У цих свійських тварин дуже гострий слух, і вони дуже лякаються різких звуків. Зараз існує приблизно 600 видів овець. Діти, а хто запам'ятав, як називається людина, яка пасе овець? Пастух. А як називається купа овець, що за ним ходить? Стадо або отара. Давайте назвемо сім'ю овець. Мама хто? Вівця. Тато – баран. Дитинча – ягня. А чим же відрізняється баран від вівці по зовнішньому вигляду? У вівці немає рогів, а у барана є. Ось вони які, закручені, міцні. І сьогодні я пропоную вам зліпити з солоного тіста барана. Для цього нам знадобиться дощечка, стека, тісто солоне, дві горошинки чорного перця та паличка. Приступаємо до роботи.
Діти, ось який баран вийшов у мене. А у вас який? Такого баранчика можна зліпити з звичайного тіста та запекти як печиво. А таку овечку ліплять з пластиліну. Надсилайте фото з вашими вівцями та створимо цілу отару. До побачення!